Як навчитися слухати і чути клієнта? Ну, це така складність, яка є в багатьох людей, початківців. Теж була у мене, коли основною задачею мені в моїй голові це потрібно було розказати те, що мене навчили, зробити, все проговорити, да, і клієнта я теж не слухав. Тому перша задача для того, щоб дійсно навчитися слухати і чути клієнта, це, назву це так простіше, да, модель розмови, особливо на етапу контакту, ви повинні пропустити через себе. Це не повинна бути суха розмова, да, це повинно бути, щоб ви цю модель, та, щоб вона була вашою, щоб безпосередньо ви себе говорили тими словами, які зручні для вас. Тому що тренінгів ми проводимо велику кількість щодо етапу контакту, да, і от безпосередньо дуже відчувається, коли розмова не пройшла, ну, тобто людина говорить не своїми словами, не дуже відчувається. Тому модель розмови пропускаєте через себе, але дотримуючись всіх розділів і пунктів, да, додаєте свої слова, звісно, тренуєтесь, це обов'язково, тренуєтесь не лише тільки в колі своїх консультантів, да, в колі менеджерів, а тренуєтесь ще й з вашими близькими оточенням. Ну, єдине, що кіт, собака або папуга, який знаходиться з вами поряд, він не підійде для тренування. Тому безпосередньо, да, зверніться до ваших друзів, да, до ваших знайомих, скажімо, ну, десь більше до друзів, і так і задайте, ну, попросіть їх, да, допомоги. От давай я тобі зараз розкажу, а ти скажеш, що для тебе було десь, можливо, незрозуміло, да, можливо, я десь неправильно говорю. Тобто попрактикуйтеся. І ще що головне, це те, що як навчитися чути клієнта, да, це ставити певні питання і не давати відповідь на них. Тому що в багатьох людей йде питання, клієнт ще не встиг відкрити рот, щоб надати відповідь, да, і вже консультант говорить замість клієнта. Якщо ви задали питання, то безпосередньо очікуйте на нього відповідь. Хай клієнт мучається, хай він гризе свої руки, да, це його власна справа. Вам потрібно почути на це відповідь. Тому задали питання і Слухаєте на нього відповідь. Ну і тренування, тренування, ще раз, <clears throat> перепрошую, ще раз тренування. По даному питанню потрібні уточнення, якщо ні, ставимо плюс, якщо все зрозуміло. Можливо, у вас в ході практики виникають складності, потрібно розкрити. Все зрозуміло. Добре.